Привіт! Ви на каналі Newsroom, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
Ну як що змінило? Були люди, які, ну, хочу зазначити, ну, щоб було зрозуміло мою особисту думку, деяких людей, які змінили, які, яких змінили, а вони були тоді, не, не в команді, а от були тоді при командуванні певних підрозділів, цілком справедливо, певних, але їх одиниці. А потім, знаєте, якщо командувач, головнокомандувач і люди, які були там, його штаб, скажімо так, не, не влаштовував когось в нашому вищому керівництві, вони прийняли рішення поміняти, поміняли і, і знов не влаштовує. І, знаєте, є такий анекдот, такий трошки такий, що можна до, до, до мишей можна догратися. І от я на це дивлюся з посмішкою, такою, знаєте, грустною посмішкою, тому що, е, може, треба прокладку поміняти між кермом і сидінням. Знаєте, коли машина приїжджає до е, автостанції е, ремонтної, і вони кажуть, і виходить головний слюсар, дивиться, каже, ця проблема в прокладці. А люди, які не знають, яка, каже, треба прокладку міняти між кермом і сидушкою. Да, він каже, що ви мене, на мене маєте на увазі? Ну да, каже, ви вже поїздили, треба до людей, бо воно вже все, бо то вже що. Тут, тут питання, знаєте, якого плану, що якщо говорити про це прізвище і цю депутатку, в мене є, постійно виникає питання для самого для себе. От якщо б я з нею зустрівся, а яке би питання, запитання я б їй задав?
І я знаю вже відповідь сам для себе. Я росіянам задаю запитання всім на протязі вже майже чотирьох років, чому дує вітер? Задаю просте. Мій колега задаю, ну він такий математик, він, от дивіться, колесо обертається по, ну, по дорозі. Якщо ми намалюємо тут таку штучку, колесо обернеться, то яка буде відстань на, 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 от, на дорозі? Я кажу, там, Марк, ні, ну це, ну це складно. Я придумали простіше. Чому дує вітер? Так я вам хочу сказати, що в Російській Федерації дев'яносто дев'ять кома дев'яносто дев'ять відсотка людей пересічних, з якими я зустрічаюся, наприклад, в чат-рулетці, не знають відповіді на це питання. Деякі задають, кажуть мені, що я задаю провокаційне питання вже третій рік. Я кажу, слухай, телепень, просто я от зараз стою, візьми телефон, відкрий Вікіпедію і просто прочитай. І ти зрозумієш, що ти зря корив, корив букварь в п'ятому класі, коли це вивчав. Це про що говориться? Я, <clears throat> якщо депутат, народний депутат України, е, висловлює думки е, дитини, яку треба водити до психолога, щоб вирівнювати, там, стабілізувати процеси, то все, це є дуже погано. Я е, маю велику радість і задоволення, коли е, збирається певна кількість людей, і я приймаю участь в якихось серйозних обговореннях, і я приходжу, і в мене мозок кипить, тому що я мав честь зустрічатися з людьми, просто монстрами, там, з енциклопедичними знаннями і іншими, і коли з ними спілкуєшся, просто, ну, як губка поглинаєш інформацію, то все, і свій рівень піднімаєш. А коли і, і такі люди такого плана мають бути народними обранцями, займати е, посаду Верховній Ради для того, щоб творити закони, для того, щоб робити оптимізацію життя громадян країни, і для того, щоб нам було оптимально, простіше, нескладно, правильно, щоб не було такого, знаєте, має бути все по закону, а, а я маю ще право позвонити, ну, щоб я для кума позвонив. Ну, от, от, а так було би все ідеально. Ну, так. А що стосується цієї панночки, хочу сказати, що на превеликий жаль, люди, які віддали голос за неї, як тоді за кандидата, мають розуміти, що вони дотичні до того, що з'явилася в Верховній Раді людина, яка приймає якісь рішення, які рішення, для чого, і то все, ну, громада на, на загал не знає. Тому що ми думаємо, ми вважаємо, що робиться так, а воно може ще й гірше бути.
Скоріше всього, ще гірше. А, а воно ходить по Верховній Раді, воно псує настрій депутатам. Я деколи там подивлюся за кимось, там кричать: заберіть, що вона тут по нашій території ходить, у нас були домовленості. Знаєте, ну мене, мене ну, трошки <clears throat> старшу людину, е, знаєте, викликає таку посмішку. Люди, тексти, які чути в українській, в українському парламенті. Подивіться відео, де стая е, депутатів під час доповіді міністра оборони, прем'єр-міністра країни, щось трендять, якісь там питання свої, вопросики вирішують. Альо, гараж. Якщо під час доповіді ви стоїте спиною і говорите, йдіть в коридори, там трендіть, буде тихше, буде нормально, не паліться на людях.
Так.
Альо, гараж. А це виникає тільки через одне. Тому що, на мій розсуд, якщо би голова Верховної Ради сказав би: ти, ти, ти і ти. Зараз іде доповідь. Якщо ви будете надалі доваж-, заважати, я попрошу вас покинути залу. І після третього попередження, я думаю, не, не знайдеться ні одного такого, м, такого, ну, якому все без різниці, нібито, який не, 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 не стулить свій писок. Але тут треба ж мати е, тверді текстули, і ви розумієте, і, е, має бути таким чином відбуватися, що люди мають бути незалежними. Вони мають висловити і сказати: шановні, сіли і закрили свої звіздаки. Слухаємо доповідь. Кого є, хтось слово сказав, до побачення з зали. Мають тихо, тш, дивіться, показують засідання будь-хто, раджу всім після нашого ефіру просто будь-яку нараду в Європарламенті відкрити. Що вони? Вони всі на місцях. Вони що, між собою розмовляють, сидять отак, як риби. Була мама з грудною дитиною, отримала дозвіл годувати, тому що вона не могла лишити, а вона парламентарка і мала знаходитися. Хто? Тихо. Чому? Тому що, знаєте, закон, він один для всіх. А не так, що, знаєте, закон, ну, для них, а я кому ще задзвоню.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!